У нас уже масово почали стигнути томати. Лише крупноплідні набрали такого молочного кольору, а решту всі сорти і гібриди червоніють. Але у нас в цьому році є проблема. Паралельно, подивіться, зібрала це, виношу їх на компост. Вершинна гниль присутня майже на всіх кущах. Бобкат і асфон, що у нас, і брісколіно, що без вершинної гнилі. Перці теж усі. Ми їх і підливали кальцієвою селітрою, і кропили 120 грам на 10 літрів води. Друзі, а як у вас з томатами і перцями?